Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Стати до лав Нацгвардії, Державної прикордонної служби та Нацполіції можуть вмотивовані добровольці від вісімнадцяти до шістдесяти років, які готові боронити державу разом із зе ес у.
Один із основних критерій – це придатний до, повинен бути придатний до військової служби. Раз. І друге, це у, у кандидата не повинно бути незнятої або непогашеної судимості. Однозначно. І вік від вісімнадцяти до шістдесяти років на сьогоднішній день. Всі військовослужбовці, військовозобов'язані кандидати, будемо говорити так, кандидати на сьогоднішній день будуть прийматися по мобілізації до оголошення демобілізації. Після цього, по бажанню, він може заключити контракт для подальшого проходження служби в лавах Національної гвардії України, ну і я так само можу сказати за Державну прикордонну службу України. В поліції також, мабуть, ну, заключаються, заключаються контракти.
Азов, Буревій, Спартан, Рубіж, Червона калина, Карадаг – це бригади оперативного призначення Нацгвардії. Основні їх завдання наступні.
Основні задачі по Національній гвардії України в, в бригадах, які формуються, це буде безпосереднє звільнення окупованих територій, потім проведення фільтраційних заходів на звільнених територіях і разом у взаємодії з, зі Збройними силами України від, від, це відсіч збройної агресії проти України. Це, скажімо так, основні, основні заходи. Ну і виконання заходів, здійснення заходів правового режиму воєнного стану.
Бажаючі самостійно можуть обрати бригаду, до лав якої хочуть долучитися. Місце дислокації – Харків, Запоріжжя, Калинівка та Київська область.
Люди трішки ще якби з деяким занепокоєнням до нас приходять по одній простій причині, що десь бояться, що вони прийдуть сюди і ми їм будемо вручати повістки. Наголошую на тому, що ми повістки не вручаємо. Все у нас, все у нас проходить на добровільній основі.
Роз'яснювальна робота триває і серед кандидатів, які хочуть долучитись до Державної прикордонної служби, а саме до п'ятнадцятого окремого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», який наразі формується.
Цей мобільний прикордонний загін має задачі для звільнення територій України, які наразі є окупованими, взаємодії зі Збройними силами України, Національною поліцією та Національною гвардією України. Вихід на державні рубежі, міжнародно визнані, наголошую на цьому, і утримання кордону.
Прикордонники першими стають у бій при агресії, да, і повинні тримати наш кордон на замку.
Базування у Черкаській області. Є потреба у наступних кадрах.
Плануються підрозділи зенітні підрозділи, протитанкові підрозділи, звичайно, стрілки, гранатометники, водії, водії броньованих машин, навідники, кулеметники в броньованих машинах, також підрозділи аеророзвідки, які входять до складу Державної прикордонної служби. Тобто за цими всіми напрямками готуються спеціалісти. Неважливо, людина проходила службу військову раніше, не проходила військову службу раніше. Всіх буде надано можливість навчитися, спробувати себе. Державна прикордонна служба забезпечує речовим майном, надає всі соціальні гарантії, тобто це і лікарняні, і безкоштовне лікування, можливість отримати житло.
«Лють» – це об'єднана штурмова бригада Нацполіції, воєнізований підрозділ нового зразка, який змотивований на якісне виконання поставлених завдань.
Наша основна задача тут на місці – це формування кваліфікованих, відбор кваліфікованих кадрів до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Основними завданнями до кандидатів це є приймати участь у плануванні, підготовці, проведенні спеціальних заходів операцій, затримання членів збройних злочинних груп та озброєних особливо небезпечних злочинців, надавати кваліфіковану спеціальну, спеціалізовану підтримку органам, підрозділам поліції, іншим правоохоронним органам у разі виникнення такої ситуації, а також забезпечення публічної безпеки порядку в, на деокупованих територіях, а також так само допомога Збройним силам України.
Серед вимог до кандидатів – стійкість до стресу, фізична та емоційна витривалість.
Досить велика вимога до фізичної підготовки, тому що перед тим, як пройти весь цей етап, конкурсанти проходять тестування зі знання законодавчої бази, це закон України про національну поліцію, закон України про запобігання корупції, а також Конституції України, проходять фізичні випробування, це біг на сто метрів, кілометр, а також вправа для жінок та чоловіків вона однакова, згинання, розгинання рук у порі лежачи, також прес. Потім проходження військово-лікарської комісії, за станом якої їх визнають придатними або непридатними, потім проходження певної співбесіди, за якою вже кандидати тоді визнаються придатними, непридатними до проходження в даній штурмовій бригаді.
Усі, хто має бажання стати учасником спецпідрозділів гвардії наступу, можуть заповнити анкету на сайті або звернутися до центру надання адміністративних послуг.